Ми й не знали, що так її любимо. Все дивились на Польщу та Чехію, Емірати, Єгипет з верблюдами, а про неї все думали зверхньо ми.
Ми й не знали, що так її любимо, хоч пишалися нею красунею, запашними садами квітучими, гір карпатських трембітами сурмами.
З'ясувалось, насправді ми в захваті від ланів з золотавими хвилями, матіоли вечірнього запаху, ми від цього ставали щасливими.
Ми й не знали, що все в ній найкраще, найрідніше для серця і погляду, що за місто, село, кожне селище ми благатимемо слізно Господа.
Ми й не знали, що так її любимо, що так в серці вона нам болітиме, коли ворог задихає згубою і кров пролється бурхливими ріками.
Але ворог не знав, з ким він бореться. Ну а буде не битва, прогулянка.
Та моя Україна нескорена, кров зітерла з лиця, в берці взулася.
Камуфляж задягла замість вишивки, до святого Отця помолилася, взяла Біблію, зброю Всевишнього, злому ворогу не покорилася.
Калинову красу потоптали їй, вишиванку споганили чоботом, нечестиве нашестя, злі варвари, закривавлена ненька дендролом.
Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна.
Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі.
Ми прозріли, ми дуже цінуємо кожним містом, а також людиною. Зізнаємось, ми так її любимо, ми пишаємось Україною.
Обіцяємо, і побачать наші діти зелень київських каштанів. Маріуполь буде жити, Бахмут з попелу постане, за село і місто кожне помстимося неодмінно. Відсіч дати злу спроможні Збройні Сили України. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Героям країни, воїнам світла, захисникам і захисницям України, що мужньо боронять нас від супостата.
Всім тим, хто життя не шкодує віддати.
Низький вам уклін та велика подяка.
Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила.
Розсяла зірки над дахом, розправляє чорні крила.
Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна.
Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина.
Ми один за одного без слів.
На своїй ми стоїмо землі.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна. Усередині і зовні стали мужніми міцніші.
Наші очі болю повні, наша зброя найсильніша.
Нас козацька міць гартує, нам Дніпро загоїть рани.
Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна. Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України.